Да, ще раз тоді всім доброго дня під запис. По теоретичній частині. Значить, по теоретичній частині ми продовжуємо узагальнювати якісь важливі моменти з моделювання, щоб їх використати на практиці. Причому через рік на четвертому курсі, скоріш за все, <laughs> відсотків дев'яносто у вас буде ще одна дисципліна по моделюванню, тому на відштовхуючись від е, задач цього семестру, на якихось більш хитрих, більш делікатних підходах е, використаємо і теоретичну базу. Якщо її е, структурувати е, по таким блокам, то глобально ми поговорили, розділили на два блоки: це лінійні задачі і нелінійні задачі. Зараз обговорюємо, як рахувати нелінійні задачі, які там виникають проблеми. Паралельно до цього розділення є ще поняття, в принципі, складності задачі, тобто кількість степенів свободи. Велика кількість степенів свободи, вона робить задачу досить ємнісною для комп'ютерних обчислень, незалежно від того, чи вона лінійна, чи не лінійна. Тобто лінійність, нелінійність – це властивість матеріалів в задачі. І відпові... Але наявність нелінійності ще додатково ускладнює задачу. Тому якщо у вас багато степенів свободи, то у вас може бути складною будь-яка задача, але, звичайно, з однаковою кількістю степенів свободи, порівнюючи лінійну і ліні... нелінійну, нелінійна у вас буде складніше. Це розділення з точки зору матеріалів. Ще є розділення з точки зору часового перебігу процесів. Тобто ми зараз говоримо поки тільки про стаціонарні задачі, тобто, що у нас якийсь розв'язок стався, і він зафіксований в часі. Тобто, якщо ми говоримо про енергосистему, то, наприклад, всі струми і напруги прийняли свої номінальні значення, вони не змінюються, споживається постійна потужність або на постійному струмі, або фіксована потужність усереднена за період коливань, але величини розрахункові, по суті, є числами константами. Тобто вони не змінюються в часі. Якщо задача стає динамічною чи якоюсь там квазістатичною, тобто змінюється в часі, але це можна якось звести до розв'язку статичного, фіксованого, то це знов-таки окремий клас задач, окреме розділення. Тобто, по суті, друге розділення по блокам – це статичні задачі і динамічні, тобто незалежні від часу і залежні від часу. Ну і, відповідно, поки ми говоримо про саме статичні задачі. Про динамічні ще в наступних лекціях трохи поговоримо.
І, мабуть, так все. Розмірність геометрична, тобто чи вона двовимірна, чи тривимірна, це, по суті, відноситься до кількості степенів свободи. Тобто складність з точки зору геометрії, це можна віднести до найпершого питання по кількості степенів свободи. І що ми з вами встигли обговорити? Ми з вами встигли обговорити, що якщо задача лінійна, то, ну, по суті, найпростішим, Найпростішим варіантом є використати базовий готовий метод, тобто якийсь з класичних методів чисельного аналізу, там, наприклад, Ньютона Рафсона, чи якусь його варіацію математичну. Тобто теж метод Ньютона Рафсона – це, ну, по суті, клас таких методів, бо постійно йде еволюція, додавання в алгоритмах, тобто, вон, по суті, є загальний підхід, а вже деталізація по крокам, вона теж може бути досить відмінною. Ось, то, якщо задача лінійна, ми обговорювали і нічого краще не придумати, беремо просто там метод, Ньюто, метод Ньютона і за один крок, незалежно від кількості степенів свободи, ця задача розв'яжеться. Якщо задача нелінійна, то вона може розв'язатися досить просто за декілька кроків, ну або там за десяток кроків по тому самому методу Ньютона, якщо в ній немає якихось проблем, проблемних моментів. Але якщо в ній є проблемні моменти, то в принципі розв'язок може бути або не знайдений, або знайдений важко. По проблемним моментам ми говорили, що це, ну, по суті, три варіанти, коли можуть виникнути проблеми. Або коли початкове наближення вибрано а, неправильно. Тобто є якась нелінійна функція, ми, нам треба вибрати початкову точку. Якщо ми початкову точку вибираємо неправильно, то задача може не розв'язатися. Це така специфіка суто нелінійних задач. Це такий перший момент з нагадування. Далі задача, в принципі, не може мати рішень. До речі, такий ліричний відступ, що значить задача мати рішення. Ми казали, що задача описується в термінології так званого функціоналу, тобто певної функції, яка записана з початкових математичних рівнянь за законами фізики, і ця функція має приймати значення нуль у точці рішення. Тобто, якщо ми підставимо розв'язок шуканої функції у функціонал, у f, то він має давати нуль, тобто перетин з віссю іксів, це буде розв'язок. Грубо кажучи, якщо задача енергетики, ми шукаємо струм у номінальному режимі по якомусь обладнанню чи по енергосистемі, то, відповідно, струм у номінальному режимі – це буде аргумент, літера І, І від розв'язку, від струму в номінальному режимі функціонал буде приймати значення нуль. По суті, кожної лекції трошки будемо пробігатися по основним поняттям, їх нагадувати, щоб вони запам'яталися і е, подалі ми могли ними користуватися. Е, все згадую викладача по набору дисциплін, прив'язаним до теорії електромагнітного поля, тобто це була там теорія електромагнітного поля, потім електродинаміка суцільних середовищ і так далі. Е, і, по суті, всі дисципліни ґрунтуються на рівняннях Максвелла, чотири рівняння, і він кожну пару починав з того, що писав ці рівняння на дошці, розказував, що в них що є, і дуже сильно просив на іспиті хоча б ці чотири рівняння е, відтворити і <laughs> розказати без помилок. І це так, якщо було там по вісімнадцять лекцій в кожному семестрі, то, відповідно, ось там хоча б тридцять шість разів він їх на дошці написав. То приблизно так само ми по основним поняттям так пробіжимося, щоб їх згадати. Значить, коли функціонал може не приймати значення нуль, тобто задача не мати розв'язку, це коли початкове наближення вибрано неправильно, і, відповідно, за алгоритмом Ньютона починається шукати похідні, а похідна уводить нас в іншу сторону кривої, тобто в інший напрямок функції, і, відповідно, ми не отримаємо цього розв'язку. А другий варіант, коли задача взагалі не має рішень, тобто коли крива не перетинається з вісю іксів в принципі, тоді задачу треба змінювати. Тобто, якщо в першому випадку нам треба буде знайти правильну початкову точку, або змінити алгоритм, тобто вибрати не метод Ньютона, або хоча б змінити початкову точку. То другу задачу взагалі ми не розв'яжемо будь-яким методом, і нам треба змінити саму задачу, тобто її переформулювати. Ну і третя задача, якщо, і третя проблема, якщо є якісь розриви, тобто крива не є суцільною, і відповідно, якщо ми, тоді ця задача має розв'язок лише в певній області, ось тут по центру, лише в цьому діапазоні значень задача буде мати розв'язок. А в усіх інших діапазонах задача теж буде не без розв'язку, не розв'язуваною. Тобто, якщо ми потрапимо на ліву частину прямої чи на праву частину прямої, ну, кривої, то, по суті, ми знов перестрибнемо на другий варіант, коли задача не має розв'язку. Бо ліва частина і права частина, вона теж не перетинається з віссю іксів. А тому, відповідно, можуть бути ось такі три класи задач. Перша – це хитра крива, для якої не просто вибрати початкове наближення. Другий варіант – це коли е, немає розв'язку в принципі. І третій варіант, по суті, комбінований з перших двох, що задача не має розв'язку в якихось частинах.
І далі ми казали е, вже на попередній лекції, що є, по суті, два підходи. Е, перший підхід, тобто, якщо задача не має розв'язку або розв'язок шукається важко, то спочатку треба знайти розв'язок хоча б для іншої задачі, для якої він існує. Е, звести складну задачу до простої, е, нехай вона вже буде іншою, тобто відрізнятися від початкової, але ми хоча б відповідно, хоча б відповідно знайдемо розв'язок спрощеної задачі. І було два варіанти. Ми або поступово прибираємо всі сили, які діють в середовищі, тобто беремо м, задачу без сторонніх дій. Ну, це називається нарощення навантаження. Е, якщо переходити до енергетики, то, наприклад, у нас є якась мережа з нелінійними властивостями, тобто, наприклад, е, опори, індуктивності, ємності е, є якимись складними функціями, і ми, ну, не можемо знайти е, номінальні значення струм, напруг, потужностей під такі умови системи. Тобто, так, у нас є джерела живлення, які дають, вносять якусь енергію в електричне коло, але ми не можемо знайти рівноважне положення. То перший варіант – це прибрати дії, сили, тобто в нашому випадку прибрати джерела енергії. Якщо у нас, наприклад, подається напруга двісті двадцять вольт, то спочатку ми говоримо, що подається напруга нуль вольт. І потім її поступово починаємо збільшувати, підкручувати, додаючи, ну, за необхідністю з якимось кроком, там десять вольт, потім двадцять вольт, потім тридцять вольт, і дивимося, як система еволюціонує. Це те, що ми поговорили минулого разу. Тобто, якщо ми починаємо з нуля, то потім потрошку виходимо на нелінійну криву, і ми, як мінімум, або е, розв'язок буде шукатися простіше, тобто в загальному методі Ньютона ми наступну ітерацію шукаємо, відштовхуючись від попередньої. Якщо ми розв'язуємо нелінійну задачу з нуля, ось просто взяли нелінійну задачу, то ми роз... шукаємо нульове наближення, відштовхуючись від розв'язку нульового наближення і похибки цих обчислень, рахуємо перше наближення, потім друге, потім третє і так далі. А, і на кожному з цих кроків задача може вилетіти. Якщо ж ми шукаємо а, методом поступового нарощення навантаження, а, то ми наступний розв'язок шукаємо від попередньої задачі, в якій навантаження було менше. Тобто, коли ми виходимо на нелінійну криву, чому? Да, є таке. Ще, вибачте, забув е, продемонструвати екран. Значить, ось, ось про що е, ми говоримо. Значить, дві техніки: нарощування навантаження і підвищення нелінійності. По нарощуванню навантаження ми крокуємо від нуля і поступово, збільшуючи м, силу або збільшуючи напругу живлення, виходимо на нелінійну криву. І ось, якщо наша результуюча нелінійна крива якась така, то вирішуючи її е, за методом Ньютона як окрему задачу, ми вносимо початкове наближення, знаходимо розв'язок в початковому наближенні і потім крокуємо по цій кривій. Якщо ми е, рахуємо по методу нарощування навантаження, то ми крокуємо, відштовхуючись від більш лінійних випадків. Тобто, чим цей метод кращий, що ми крокуємо не вздовж однієї нелінійної кривої, на якій задача може вилетіти, а ми крокуємо від більш лінійних кривих, і, по суті, на попередніх кроках імовірність того, що задача не розв'яжеться, значно менша. Тобто ми таким чином досягаємо стійкості розв'язків. І якщо на якомусь кроці задача дасть збій і розв'язок ми вже не знайдемо, то ми принаймні будемо знати передісторію, до якої степені нелінійності можна цю задачу ще розв'язувати. Бо якщо ми будемо за методом Ньютона рухатися, то ми просто отримаємо відсутність розв'язку і не будемо знати, в чому проблема. Тобто ми просто будемо мати відповідь, що для такої нелінійної задачі розв'язку не існує. Але не будемо знати, а для якої задачі розв'язок існує. А по методу нарощування навантаження ми цей граничний випадок зможемо знайти. Хоча, ну, єдине, щоб не сприймалося, що це два окремих методи, тобто метод нарощування навантаження – це додатково до методу Ньютона, тобто всередині в нього все рівно алгоритм Ньютона зашитий.
Ось, і таким чином на останній лекції ми сказали, що якщо, в принципі, задача не має розв'язку, тобто крива не має перетину з іксами, то ми принаймні знайдемо граничну точку, де цей перетин може бути. Тобто для якого навантаження гранично допустимого у нас задача розв'яжеться. Ну а далі ми вже можемо відповідно варіювати початкову задачу, шукати причину, а чому ж немає розв'язку для тієї задачі, яку ми хочемо розв'язати, тобто в чому проблема в її постановці, і, відповідно, якось коригувати початкові умови. І ось сьогодні другий варіант – це, відповідно, змінювати ступінь нелінійності. Значить, якщо а, в енергосистемі попередній метод – це ми, по суті, прибираємо джерело живлення і дивимося поступово, збільшуючи напругу, що відбувається, то в другому методі ми, відповідно, лінеризуємо параметри системи. Тобто, якщо у нас резистор, котушка, конденсатор є якимись функціями, то спочатку ми їх описуємо числами, які є фіксованими. Потім розв'язуємо задачу для фіксованих чисел, розв'язок ми завжди знайдемо, а вже потрошку знов будемо повертатися до нелінійної функції. Ну, тобто, як це виглядає на практиці? А якщо звести до класичного прикладу механічної задачі з пружиною, по якій ми крокуємо в усіх попередніх лекціях, то, відповідно, в чому може проявлятися нелінійність? В жорсткості пружини, яка є якоюсь хитрою функцією. Нехай вона знову експонента, і ми, відповідно, не силу прибираємо до нуля, а жорсткість пружини робимо константою, числом. Ось функціонал, він записаний е, за законом балансу сил в класичній формі, тобто сила мінус е, коефіцієнт жорсткості на зміщення має давати нуль в положенні рівноваги. Е, тепер ми коефіцієнт жорсткості, оцю експоненту, ну, запишемо у вигляді саме функції k від U, тобто коефіцієнт жорсткості, який залежить від зміщення, і поділимо її на дві частини – на лінійну і нелінійну. Тобто ми скажемо, нехай у нас є якась лінійна жорсткість початкова, тобто як від якогось початкового наближення, там, початкового зсуву У нульове, і експоненти від У нульове – це число, тому що У нульове – це теж число. Відповідно, це буде лінійна жорсткість. А далі у нас є якась а, нелінійна частина, яка буде записуватися, ну, це такий математичний підхід е, з параметричного аналізу, що нехай у нас є початкова нелінійна функція, ми від неї віднімемо ось цей лінійний доданок, тобто лінійну частину, і ця дельта, ця різниця, це буде саме е, нелінійна частина цієї функції. Тобто, грубо кажучи, як це можна собі уявити? Ось уявіть, у вас якась нелінійна функція. Ви її лінеаризуєте від початкового наближення, кажете, що нехай вона є лінійною, тобто є прямою. І, відповідно, ось це експонента від у нульового, це ваша, ваше лінійне наближення. Експонента від u, де u є параметром, є змінною, це ваша початкова нелінійна функція. Все, що залишається, це ваша дельта, тобто різниця. Ось ця відмінність, грубо кажучи, похибка обчислень між лінійним і нелінійним випадком. Угу. Да, вибачаюсь. Значить, ось ця дельта між лінійним і нелінійним випадком, а це, відповідно, і буде нелінійний доданок. І якщо ви тепер до лінійного доданку додасте нелінійний, то це буде ваш розв'язок задач. Ну, тобто ви знов повернетеся, якщо ви до цієї прямої лінії додасте ось цю нелінійну функцію, то ви повернетесь до зеленої кривої, тобто отримаєте правильний розв'язок. І тепер ось цю нелінійність ми будемо робити різною. Тобто ось цю дельту спочатку маленькою, а потім збільшувати. А для цього ми ведемо певний коефіцієнт, який а, у відсотках від нуля до ста відсотків або від нуля до одинички. Назвемо його бета. Ну і це, відповідно, буде певний параметр, який відповідає степені нелінійності. Відповідно, якщо бета дорівнює нулю, то ми отримаємо пряму. Якщо бета дорівнює, наприклад, десять відсотків, то ми отримаємо якусь криву, але яка ближче до прямої, ніж е, нелінійний оригінал. Якщо ми візьмемо бета, наприклад, там двадцять чи тридцять відсотків, ми Будемо ближче до зеленої оригінальної кривої. І таким чином, якщо бета візьмемо одиничку, то ми перейдемо просто на цю зелену криву. Тобто бета – це такий відсотковий параметр, який ми можемо варіювати, щоб наближатися від прямої до оригінального е- нелінійного кривого розв'язку. Ну, а відповідно описаний в термінах е- різниці між лінійним доданком і загальною функцією. Тобто нелінійний доданок плюс лінійний дає загальну функцію. Ось такий концепт. Е, Цей підхід, він, до речі, дуже схожий за логікою, не за математикою, а за логікою, на е, перехідні процеси в лінійних колах. Ось якщо ви згадаєте класичний метод аналізу перехідних процесів, то перехідні процеси розділялися на так звану усталену складову плюс вільну. Усталена складова – це була якась константа, яка розв'язувалася з номінального режиму роботи кола, а вільна – це була експоненціальна крива, тобто а, перерозподіл енергії в колі, який експоненційно згасав. І, наприклад, якщо там а, якийсь заряд конденсатора, наприклад, до напруги двадцять вольт, то розв'язком цієї задачі, цього перехідного процесу заряду конденсатору є усталений режим двадцять вольт мінус вільна складова, яка експоненційно затухає з якоюсь швидкістю. Ось. І це була умовно напруга заряду конденсатора від часу в перехідних процесах. І якщо це трошечки згадується, відбувається на, відбивається на підсвідомості, то ось якраз тут дуже схожий підхід. У вас є лінійна складова, у вас є нелінійна складова. Їх сума відповідає початковій функції. Так, є таке. А, перехідні процеси з курсу ТОЄ трошки згадуєте? Ось цей вираз трошки згадали таку форму запису?
Так, щось подібне було.
Окей. Ось ця ідея а, по нарощуванню степені нелінійності приблизно зрозуміло, що ми ось цим коефіцієнтом бета від прямої потрошку будемо переходити до кривої. А, в чому логіка ось потроху зростання а, відмінності цієї дельти похибки обчислень? Ця ідея теж плюс-мінус зрозуміла? Чи поки мутнувато?
Ну, в принципі, так. В принципі, так.
Окей, супер.
Та, в принципі, зрозуміло.
Супер. Значить, е, тепер запишемо це е, більш математично. Тільки давайте буквально п'ять хвилинок зробимо перерву, бо мені там надз- надзвонюють з кафедри. Е, Буквально п'ять хвилин і е, перезайдемо в цю конференцію. Добре?
Так.